Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з навчання грамоти. Давайте з вами пригадаємо, яке звукосполучення ми з вами вивчали на минулому занятті. Звукосполучення Й Е позначає літеру Є. Тож сьогодні ми з вами вивчаємо нову літеру Є. До нас на заняття завітала дівчинка Катруся. Вона хоче розповісти вам цікавий віршик.
Доброго дня, малята!
Сьогодні ми познайомимося з літерою Є.
Буква Є, яка ж вона, наче скибка кавуна. Кавуна хлоп'я просило, двічі скибку надкусило.
Буква Є позначається двома звуками Й, Е, коли стоїть після голосного на початку слова та після апострофа, і звуком Е, коли стоїть після пом'якшеного приголосного. Складається буква з двох елементів – півовала і горизонтальної палички.
Місяць, наче буква С, придивляється з небес, посміхнувся до Славка, показавши язика. Хлопчик крейду дістає і малює букву Є.
Я називатиму слова, якщо зустрічатиметься Є, то плескайте в долоні. Стрибає. Повзає. Охороняє. Квасолька. Євгенко. Насіння. Вміє. Грає.
Прочитаймо слова. Читає, вітає, радіє, літає, бігає, ховає, співає, малює, одягає. А тепер самостійно.
Молодці, все вірно, але час прощатися. До нових зустрічей!
А щоб краще запам'ятати літеру Є, я пропоную вам навчитися друкувати її. Ось це фото ви знайдете в класрумі під відеозаняттям. Дякую за увагу! До побачення!